Це наймістичніші об'єкти у всесвіті, і навіть якщо ви не цікавитесь космосом, ви про них точно щось чули. Так, таємничі чорні діри. І, скоріше за все, завдяки кіно ви знаєте їх як ненажерливих монстрів, які постійно засмоктують все і всіх навколо себе. Проте для героїв космічної фантастики навіть потрапити в чорну діру не проблема, бо вона майже напевно виявиться порталом, що відправить їх або на інший кінець Всесвіту, або взагалі у минуле. Ну, щоб герої зробили щось важливе для сюжету. Приміром, змусили свою доньку підлітка нарешті прибратися в кімнаті. На жаль, всі подібні зображення чорних дір у космічній фантастиці, ну, повна дурня. Нехай фільм «Затура» казочка, але він використовує дуже популярне і при цьому хибне кліше всезасмоктуючої чорної діри, тож люди думають, що і в реальності так само. Насправді, якби просто зараз наше сонце перетворилося на чорну діру, то Земля продовжила б так само обертатися навколо нього, бо з точки зору гравітації для нас нічого не змінилося б. Просто це було б найдовше аварійне відключення світла в історії. Але мені здається, що Україна з усіма генераторами та павербанками і до такого вже готова. Ну а в типу дуже інтелектуальному «Інтерстелларі» взагалі маємо космічний рояль у кущах. Бо Нолан не просто використав і без того не свіже кліше чорної діри портала, а за його допомогою розв'язав основний конфлікт, відправивши свого героя у кульмінації фільму в чотирьохвимірну криївку, щоб той насигналив власній доньці математичне рівняння для порятунку всього людства.
Боже, який він експертний, так класно.
Дійсно, ніхто не знає, що насправді всередині тих чорних дір. Може, там те, на що Буданов донати збирав. Але використовувати кліше та пробіли в науці для раптового розв'язання всіх проблем у сюжеті, перепрошую, астрономічно тупо. Що ж, шановні космоманіяки та космоманіячки, мене звати Владислав Ленцев, я ваш Влад Сторітелер, і сьогодні я нарешті пройдуся по набридлим кліше та просто ляпам космічної кінофантастики, які давно мене дратують. Деякі з них дуже неочевидні. Ну і звичайно я підкажу, як їм можна запобігти у власних творах. Стартуємо. І давайте відразу приберемо з кімнати слона галактичних масштабів. Більшість із вас, певно, здогадується, що коли вже йдеться про космос, то чувак в окулярах типу мене обов'язково вкаже на цей всюдисущий ляп. І дуже вумно зазначить, що батальна сцена на кшталт цієї в реальності звучатиме так.
Тобто абсолютно ніяк, бо у вакуумі, на відміну від атмосфери, не може бути звуків. Цим нереалістичним кліше гучного космосу страждають дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотків фантастики. І саме тому
Мені все одно.
слід чесно визнати, що ми, як істоти, що живуть у повітрі, настільки звикли, що будь-який бій, навіть фантастичний із лазерами, має супроводжуватись бодай якимись звуками, що тотальна відсутність аудіодоріжки заради реалізму наробить набагато більше шкоди, ніж педантичне дотримання законів фізики. Це сприйматиметься особливо жахливо, якщо тихі космічні кадри раз у раз чергуватимуться з кадрами зсередини самих кораблів, де звуки є. І саме так змонтована абсолютна більшість подібних сцен. От сто відсотків ваша перша реакція на це буде не
О, як реалістично режисер підійшов до космічної фантастики.
радше відбудеться ось що.
Блін, за сорок гривень навушники вже зламалися.
Тобто, через раптову відсутність звукової доріжки глядач згадає, що дивиться фільм, і в нього зникне будь-яке занурення у фантастичний світ. Тож і нащо такий реалізм? Тим паче, що у гучного космосу є цілком реалістичні пояснення. По-перше, а чому, власне, камера, яка типу знімає битву, має записувати саме тишу вакууму? Може, вона бере звуки відразу з усіх кораблів? Всередині них повітря є, тож потрапляння у корпус будуть спричиняти звукові хвилі. Ну і ще є більш витончена відмазка звукового інтерфейсу. Типу, бортові комп'ютери самі синтезують піу-піу та бам-бам відповідно до подій на полі бою, щоб пілоти краще орієнтувалися на ньому, бо це надто корисний людський рефлекс – реагувати на різкі звуки. Зрештою, є компромісний та дуже ньордовський варіант, на який я несподівано натрапив зараз при дослідженні теми. Чи здогадаєтеся, в чому принцип? Я навіть лінкану це цікавезне відео з детальним поясненням, але якщо коротко, ви обов'язково почуєте звук у космосі, якщо десь близько вибухне корабель з повітрям усередині. Якщо ви автор космічної фантастики, то, по-перше, співчуваю, а по-друге, можете навіть проговорити подібні пояснення гучного космосу, щоб показати аудиторії. Бачите, це у мене не баг, а фіча така. Але насправді це геть не обов'язково. На щастя, всі давно звикли до звуків у космосі, та й взагалі це не найгірший ляп жанру.
Готуйтесь.
В космічних батальних сценах часто трапляється один суттєвий ляп, який відразу викриває в авторах аматорів. І щойно я його озвучу, ви теж почнете бачити це майже всюди. От є ціла армада кораблів з одного боку, та їхні супротивники з іншого. Ось-ось почнеться епічна битва, а все, про що я можу думати, це...
Ну, нехай одна армада вишикувалася в певній просторовій орієнтації, але чому їхні вороги розташували свої кораблі в тій самій площині?
Чи розумієте, про що я? Тобто у нас на Землі, скажімо, в морській битві вісімнадцятого століття є поверхня води, та у флотів супротивників фізично немає інших варіантів розташування, окрім горизонтального. А от космос – це трьохвимірний простір без будь-яких обмежень та загальноприйнятих орієнтирів. Але ні, все одно кораблям та цілим армадам обов'язково треба злітатися на битву в одній горизонтальній площині. Я розумію, що це виглядає ефектно, кінематографічно та просто звично, бо наші мізки не звикли до космічного просторового мислення. Але на практиці в світі космічного твору така диспозиція означатиме, що сторони зробили свідоме зусилля, щоб підлаштуватись одна під одну. Але навіщо? Яка від того тактична користь? Чи не краще, навпаки, атакувати ворожу армаду з багатьох різних просторових напрямків, щоб дезорієнтувати її пілотів? Але ні, це занадто складно анімувати. Тож нехай у нас буде морська битва вісімнадцятого століття в космосі. І, до речі, дуже часто з такою самою дальністю стрільби – кількасот, а то й кількадесят метрів. Та навіть у сучасних морських битвах на землі супротивникам геть не потрібен візуальний контакт, щоб почати стріляти. Принагідне вітаннячко крейсеру «Москва» від ракет «Нептун». Але ні, у космосі, бозна скільки століть по тому, треба підлетіти до ворога майже впритул і лише потім стріляти. Певно, щоб як слід роздивитися в ілюмінатор, що в нього з забралом. Ви скажете.
Але ж, Владе, тут те саме, що зі звуками в космосі. Без таких умовностей битва просто не вийде захопливою.
Я, мабуть, поміркував би над вашим аргументом, якби не один простий факт. Серіал «Експансія» існує. Так, наразі саме екранізація романів Джеймса Корі може похвалитися ледь не найреалістичнішим взірцем космічних битв. І при цьому показано все так, що відірватися не можна. Там кораблі починають атакувати одне одного з відстані в десятки тисяч кілометрів, коли в ілюмінатор навіть цяточки розгледіти не можна, а ще під час битви випускають повітря з корпусу.
Ну, знаєте, щоб не було вибухової розгерметизації та відповідного звуку у вакуумі. Коротше, якщо хочете прикладів крутих космічних батальних сцен, подивіться хоча б тематичні добірки з експансії на Ютубі. Цей серіал також не страждає і від більш прикрого та буквально масштабного ляпа. В надто багатьох фантастичних творах, і не лише в кіно, все в космосі поруч. Долетіти від однієї планети до іншої можна за кілька годин, навіть якщо вони в різних зоряних системах на відстані в кілька світлових років. Якщо сісти порахувати, то для цього корабель героїв має летіти в тисячі разів швидше за світло. Звичайно, на виправдання авторів поспішають гіперпростори та інші вигадані надсвітлові технології. Втім, це не панацея і при бездумному виконанні теж кліше. Бачите, потужні надсвітлові двигуни мають жерти ну дуже багато енергії, тобто подорожі між зірками будуть далеко не всім доступними, а це вже цікава деталь для ворлдбілдингу. Але ні-ні-ні, забудьте про такі дрібниці. Просто прийміть, що літати по космосу дуже легко та швидко. Тому що так треба. Ви ж не хочете чекати кілька років або навіть десятиліть, поки герої дістануться наступної сюжетної точки. Ну, з одного боку, космос дійсно треба якось оптимізувати, щоб історія взагалі відбулася. Але це кліше раз у раз пролізає і в більш реалістичні твори, де немає фантастичних двигунів. Бо всі звикли до того, що з тієї чи іншої причини все в космосі поруч. От протягом сюжету «Гравітації» героїня Сандри Буллок подорожує від телескопа Габбл до Міжнародної космічної станції, а потім ще до китайської станції. Так, зокрема, на тязі вогнегасника. І все це за лічені десятки хвилин. Ну, дія ж відбувається на орбіті Землі, де всі супутники та станції мають десь дуже близько одне від одного бовтатися. Чи не так?
Ні.
Проблема не лише в тому, що між різними штучними об'єктами навколо Землі тисячі кілометрів. Вони ще й обертаються по різним орбітам. От, приміром, Габбл та ем ка ес. Їхні траєкторії в принципі не перетинаються, бо між ними ще різниця по висоті в сто з гаком кілометрів. Тож героїні гравітації знадобився би ще один шаттл замість роздовбаного, щоб хоча б спробувати вкластися в півтори години. А на всяких там орбітальних модулях, трастерах скафандрів та вогнегасниках її подорож розтягнулася б на багато днів. І це при тому, що вона встигла б прорахувати траєкторію десь на колінці. Але давайте я відразу зазначу, я не вважаю, що через цей ляп гравітація погана. То взагалі один з моїх найулюбленіших фільмів про космос. Просто якщо ви теж хочете написати чи зняти щось у космічному жанрі, Ой, як не варто орієнтуватися в науковій частині на інші твори, і особливо кіно, навіть якщо це святий інтерстеллар генія нашого Нолана.
Ти у нас найкращий пілот. Тож лети і рятуй світ.
Там найкращому пілоту треба спершу дістатися до кротовини на орбіті Сатурна, і на цей шлях екіпаж витрачає біля двох років. Навіть у кріокапсули лягає, щоб не знудитись. Якось останнє too much, як на мене. Могли б весь цей час, я не знаю, маскувальні сітки плести чи щось таке корисне. Але головне, що реалізм у повному порядку. Зонд Voyager до Сатурну три роки летів, і це в сімдесяті. Проте, коли герої пролітають крізь ту кротовину до славетної чорної діри, яка насправді портал, Нолан повністю забиває на достовірність космічних масштабів. Від планети до планети герої тепер літають за лічені дні, бо все прям дуже поруч. І мене це особливо дратувало, бо найемоційніший епізод фільму побудований саме на тому, що герої провели надто багато часу в планетній системі біля чорної діри, але винні в тому не масштаби космосу, а напрочуд вибірковий ефект уповільнення часу.
Не працює це.
Але ж, Нолане, як можна змішувати крутий науковий реалізм та відверто аматорські кліше в одному дідько фільмі? Серйозно, Нолане, напиши в коментарях, як ти так лоханувся, я чекаю. А ви вподобайте це відео та підпишіться на мій канал, щоб не пропустити, як він відповість. Угу. Головне, не питайте, як це працює, просто повірте, я ж автор цього блогу. Давайте, щоб поставити жирну крапку на кліше «все в космосі поруч», я просто покажу вам це фото НАСА, яке ілюструє справжню відстань від Землі до місяця. Придивіться як слід. Бачите оцю маленьку сіру цяточку? Якби ми спробували сфотографувати в такому ж масштабі Землю та Марс, то обидві планети виявилися б набагато менші, ніж один піксель на цьому екрані, бо космос дуже, дуже, дуже великий. Зараз на те, щоб подолати майже чотириста тисяч кілометрів між Землею та Місяцем, нашим космічним апаратам треба летіти три доби. І це наш супутник. Ось він поруч у небі. Але на давно знайомому місяці, просто у нас під носом, над носом, існує таємнича зона, де, як відомо кожному, завжди панує суцільна темрява.
The dark side of the moon.
У космічній фантастиці та за сумісництвом у теоріях змови саме на темному боці місяця нерідко трапляються бази прибульців, що слідкують за людством, або навіть мешкає сам князь темряви.
I'll see you in hell. The dark side of the moon.
Так, у стрічці «Темний бік місяця» тисяча дев'ятсот дев'яностого року в цій зоні ховається Люцифер. І після того, як його потурбували астронавти, він намагається відкрити портал у пекло за допомогою Бермудського трикутника.
Я манав. Отче.
Якийсь дум на мінімалках, коротше. І все це дуже потужний сторітелінг, але автори, які щиро захоплюються таємницями місяця, часто не враховують один важливий нюанс. Я навіть не знаю, як вам сказати, але річ у тім, що так званий темний бік місяця геть не темний. Не вірите? От вам пруф. Це корабель «Оріон» з нещодавної місії НАСА Артеміда один сфоткав зворотній бік нашого супутника. І, як бачите, зі світлом там все нормально, на відміну від вашої хрущовки. От подумайте, коли ви бачите в небі тонісінький серп, саме в цю мить сонце освітлює більшу частину зворотнього боку місяця. Просто ми цього не бачимо ніколи. А темним цей бік можна вважати лише коли місяць повний. І те відносно, бо ніхто не скасовував світло мільярдів зірок та галактик. Як я розумію, термін «темний бік місяця» закріпився у масовій свідомості завдяки легендарному альбому Пінк флойд, та автори, що не розуміються на космосі, сприйняли його буквально. Інша річ, що навіть при коректному описі освітлення розміщувати на зворотньому боці місяця всяку позаземну нечисть, ну дика банальщина. Ніколи такого не було і ось знову. Єдине можливе виключення – всякий веселий трешак на кшталт залізного неба з секретними базами нацистів на місяці. І як вам ще такий зухвалий трешачок дві тисячі двадцять другого року під назвою Shark Side of the Moon, що перекладається буквально як «акулячий бік місяця»? Так, ви правильно все зрозуміли.
I think you should see this.
Back to the ship! Protect the ship at all costs.
It's either us or them.
М-м, ну просто трешачиссимо. Проте навіть акуло-люди на місяці не така вже і фантастика у порівнянні з нереально дурним кліше, що трапляється у десятках, здавалося б, серйозних космічних творів. І тут у всьому винні зоряні війни. Там є Татуїн, планета пустеля, Мустафар – світ лави, Дагоба – суцільні болота, Хот – Арктика, Ендор – ліс. Іншими словами, діє принцип «одна планета, одна біозона». Але чому? Я перепрошую, а ви Землю бачили?
Якщо слідувати принципам зоряних війн, то лише у нас природних зон вистачить на цілу галактику. Просто уявіть, що прилітають до нас прибульці, а вся Земля – це садок вишневий коло хати, або безкрайнє житнє поле під блакитним небом, або суцільний Білгород. До речі, як ти там, спиш? Ну тобто концептуально я не проти перших двох варіантів, але загалом це примітивний та дитячий погляд на інші планети. Звичайно, Джордж Лукас у своєму космічному фентезі не намагався бути науково достовірним. Його метою було забезпечити героїв різноманітними локаціями для пригод. Але популярність зоряних війн, вочевидь, надихнула багатьох інших бездумно відтворювати кліше «одна планета, одна біозона», ніби так і має бути. Але навіть на цьому тлі зоряний десант виділився так виділився. Там не лише рідний світ величезних жуків суцільна пустеля. Така сама біозона охоплює всю зоряну систему із планетами та супутниками. І це не просто нудно та одноманітно, а вщент руйнує ворлдбілдинг. Що ці гігантські жуки мають жерти у всіх цих пустелях, перепрошую? І хтось із вас, певно, уже друкує в коментарях.
Але ж, Владе, он у нас Венера суцільне пекло, а Марс червона пустеля. Що ти приколупався?
І я погоджуся, бо приклади гарні, а ще додам, що навіть Земля колись була планетою-океаном. Якщо ви можете науково достовірно обґрунтувати єдину біозону на планеті, прошу, це супер. Але коли у вас йдеться про землеподібну планету в сенсі комфортних умов для людей та наявності життя, на ній точно буде різноманітний клімат та явно більше однієї природної зони. Насправді, якщо подумати, це непогана зав'язка для твору. Астронавти прилітають на землеподібну планету, а вона вся однакова, чого бути просто не може, і тепер вони мають розв'язати цю загадку. А я маю ще багато космічних ляпів та кліше для обговорення, але вже в якомусь із наступних відео. Звичайно, за умови, якщо цей випуск вам сподобається, та ви відзначите це лайком та коментарем. Пишіть також, які кліше з фільмів та книжок про космос дратують саме вас, та чи помічали ви раніше ті, про які я щойно розповів. Дякую за підтримку своїм чудовим патронам-сторітелерам та нагадую, що ці чудові люди можуть використовувати мій блог як справжній посібник, бо мають доступ до всіх сценаріїв, відео та конспектів стрімів. Також подяка всім, хто донатить на картку, і особливо тим, хто робить це регулярно. Всі потрібні дані та реквізити для цього в описі відео.
Але перш за все, звичайно ж, скидайте гроші на зе ес у. Пам'ятайте, друзі, жоден художній жанр не може обійтися без характерних умовностей та прийомів. Але це геть не виправдання для бездумних кліше та ляпів, яким насправді дуже легко запобігти. Якщо ви щось пишете, то маєте сповідувати один головний принцип. Навіть найкраща ідея – це ніщо без грамотного втілення. Бувайте!
Americans. Welcome to the
Henry!
Where did they take him?
What the hell's happening? You let it out, didn't you?
I control your destiny, and I will take what is mine.